Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Ізраїль, що єврейською означає полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. набирається як одне слово loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім урок. Що ви хочете, щоб люди знали про вас? Коли люди дивляться на вас, коли чують ваше ім'я, що ви хочете, щоб спадало їм на думку? Що ж, це важливе запитання, бо все це обертається навколо вашого свідчення. І зауважте, як Павло відповість на це запитання сьогодні. Що ж, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною послання до Филип'ян, перший розділ. Послання до Филип'ян, перший розділ. Зауважте, що каже Павло в 12 му вірші, на якому ми зупинилися минулого тижня. Тут Павло каже, бажаю ж я, браття, щоб відали ви. І це слово бажаю дуже сильне в грецькій мові отже, Павло каже в 12-му вірші: бажаю ж я, браття, щоб відали ви, що те, що сталося мені, вийшло. І він використовує таке слово. Більше на». Отже, він каже: є мета. згадайте контекст, бо, не згадавши його, ви не зможете правильно зрозуміти 12-й вірш. Павло не на відпочинку. Він це пише, не перебуваючи на відпочинку в якомусь розкішному готелі. Ні. Павло пише це послання, перебуваючи в римській тимниці. Він в ув'язненні, він зв'язаний ланцюгами і перебуває там через свою присвяту Євангелію. І він каже: знову подивіться, 12-й вірш. Бажаю ж я, браття. Щоб віддали ви, що те, що сталося мені, і він каже, вийшло більше на. Він каже, що в цьому є мета. Світ може казати по іншому, але ось реальність. Усе це відбувається більше на є. Прогресія просування Євангелії. Він каже: ось чому це прийшло? Якщо ви добрий граматист, ви побачите проблему. Бо раніше Павло каже про речі. Він використовує визначений артикль серед роду в множині. І Це слово в грецькій мові визначений артикль може бути в множині. Отже, українською перекладається певні речі. Але коли він їх змінює, каже про те, що сталося, відбулося, мало місце, він це ставить в однину. Хтось, подивившись на це, скаже: А Павло не був добрим граматистом. Він не одержав доброї освіти. Стверджувати таке нерозумно. Ні, Павло пише так з певною метою. Це засіб передачі об'явлення. Ось що він каже: всі ці речі, які прийшли на нього, арешт, вирок на ув'язнення, кайдани, всі ці страждання, побиття та інше. Він каже, що всі вони мають одне спільне, всі вони послужили одній меті, які вийшло більше на успіх просування Євангелії. Ось, що він хоче донести цим людям у Филиппах. Далі Він каже: подивіться 13-й вірш бо в усій преторії та всім іншим стали відомі кайдани мої. І ви подумайте. В одному сенсі це виглядає як щось соромітне. Ось людина зв'язана ланцюгами у в'язниці. А він духовна людина. послідовник месії, месії Ізраїля, і він у в'язниці. Я маю на увазі, це в одному сенсі виглядало чимось соромітним. Тобто, в очах суспільства він злочинець. Але Павло бачить це зовсім по-іншому. Він каже: ні, я у в'язниці, щоб проявилося. я б переклав так, використовував би слово очевидний, щоб стало очевидним, що я в моєму ув'язненні. Чому за месію? він каже, щоб стало очевидно, що я в ув'язненні за месію. Щоб це було посланням в усіх судових та інших місцях, щоб зробилося відомим, що Павло страждає, що він у темниці, що його били, що він дуже постраждав, заради чого? Заради того, щоб проявилася Євангелія, оскільки він у Месії, в одному сенсі, це розумовий процес. Павло прийшов до іншої релігійної перспективи. І ви подумаєте про контекст, і це повертається до того, чим я ділився раніше. Я маю на увазі, яка була релігія того часу. Ідолопоклонство, ви можете поїхати в місця, і я був у таких місцях. Наприклад, в Ізраїлі, в Греції, де бував і Павло. Ви можете поїхати туди і побачити поганські капища. Наприклад, в Ізраїлі це Кесарія Пилипова. Це місце насправді кілька місць, куди люди могли прийти, поставити своїх ідолів, яких вони там мали, яким там був їхній бог, і вклонятися своїм богам. То в що вірили люди? Люди вірили в різні релігійні філософії. Але ось приходить Павло і каже істину. Що відбувається? Він у темниці. Ніяких інших релігійних лідерів у в'язницю не кидають. Ніяка інша релігія не зазнає нападів, ніяке інше послання про спасіння не зазнає переслідувань. Ні, а тільки яке? Євангельське. І знов таки він проходить довгий шлях, показуючи реальність Євангелії, підтверджуючи її, показуючи, що це воїстину Божа істина. Саме це й каже тут Павло він пише: стали відомі кайдани мої, мої кайдани за месію, за істину стали відомі. де. В усіх судових та інших місцях і він каже, що результатом його страждань буде щось більше. Подивіться 14-й вірш, а багато братів у Господі». Зауважте зміну раніше. Він каже, і зміна дуже важлива. Ось як ви навчаєтеся принципів правильного тлумачення письма. Ми бачимо зміни. Подивіться 13-й вірш. Там він пише, щоб кайдани мої стали відомими в Месії. А це означає, ось причина, чому він в ув'язненні, що він в ув'язненні, бо він у Месії. Отже, ця фраза в Месії, але в наступному вірші він каже, а багато братів у Господі. Для чого зміна? Щоб навчити нас, щоб нам жити так, як жив Павло, йти на такі самі жертви, бути так само сміливими, бути готовими постраждати за віру. Ось коли не зробіть тут помилки. Ось коли ви розумієте панування Месії, Ні, єшуа з Месією. Це правда, і вам необхідно це знати. Але також вам треба зростати, дорослішати і розуміти, що він не лише помазанець. Але він має бути Господом вашого життя. І в цьому разі ви будете, як Павло. Ось що він каже: щоб набагато більше братів у Господі, щоб вони робили що через кайдани мої посміліли. Вони посміліли через те, що я в ув'язненні в кайданах. І стали якими. Безстрашними це слово тут означає, були більше такими, маючи достаток у Якому ставленні, щоб ми мали відвагу. Це термін сміливості, щоб вони мали достаток у сміливості без страху, щоб робити що. Дивіться, що він каже наприкінці 14-го вірша: слово Боже звіщати. Дозвольте мені поставити вам запитання, а ви звіщаєте слова істини. На роботі сусідам, хоч би де ви перебували, ви маєте відвагу. Це слово використовує тут Павло, щоб ви мали достаток без страху, маючи відвагу звіщати слово. В цьому і справа. Щоб ви ділилися з людьми про те, що змінило ваше життя, про Євангелію. хто є Господом вашого життя? Чому ви приймаєте рішення, які ви приймаєте? Звідки приходить об'явлення про те, як жити? Це ви й покликані робити. А сумна реальність у тому, що деякі люди, які називають себе іменем Месії, не живуть так, як Павло. Так це було тоді і сьогодні не змінилося. Тому то Павлой і каже: і я сподіваюся, що одним з результатів того, що я у в'язниці, цих кайданах, я сподіваюся, що недарма витрачаю час в ув'язненні, але що люди стануть сміливими, що вони матимуть більше і більше відваги, і вони матимуть достаток у проповіді слова. Подивіться 15-й вірш. Дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що Павло каже в наступних віршах. а що його наміром не є. Це в одному сенсі важке місце. Дехто використовує його для виправдання неправильної мотивації. Але не це робить Павло. Павло каже не про мотивацію проповіді. Він це відсуває в бік. про важливість чого він каже. Про проповідування месії подивіться 15-й вірш. Він каже: це унікальна конструкція. Я вже згадував про два грецьких слова: мін та «де». «Мін» та де вони українською не перекладаються. кажуть, вони про два випадки. Я маю на увазі ось яких можна перекласти або зрозуміти з одного боку. Ми маємо це з іншого боку, маємо це. Павло показує дві ситуації: це порівняння І що він каже. Подивіться 15-й вірш: одній правда і через заздрощі, та колотнечу, другі ж із доброї волі Христа проповідують. Отже, є ситуація. Є такі, хто каже про месію і робить це з неправильними мотивами. Вони це роблять, бо заздрять. Вони бачать моє тлумачення таке. Вони бачать благословіння. Вони бачать, як Бог діє в життях людей, які діляться Євангелією і кажуть, і я хочу того самого. Це не присвята істині але вони хочуть результату вірності. Отже, вони проповідують Євангелію з заздрості, ревнощів, заздрічі тому, що одержують ці люди, тому що робить Бог у їхньому житті. Вони це роблять з заздрості, тобто хочуть підійнятися над іншими служителями. І це безглуздо. Ми всі в одній команді. успіх мого побратима, служителя Ось що я хочу бачити добре. Відбувається служіння. Отже, я радію. Я не змагаюся. Ми здобуваємо, намагаємося здобути те саме. Тому, якщо в іншого виходить, тим більше мені слід радіти. Але не всі такі. Він каже одні, правда, і через заздрощі та колотнечу Другі ж із доброї волі Христа проповідують. Подивіться 16-й вірш. Павло використовує ту саму конструкцію мінде з одного боку, каже він, дехто з себелюбності, тобто їхня мотивація. Цей термін послідовники месії. В цьому випадку я використовуватиму в лапках їхня мотивація себелюбність. що я від цього одержу їх не турбує божа слава Їх турбує своя власна слава а про те що вони роблять вони проголошують або проповідують месію а інші через підступ звіщають Христа нещиро думаючи, що додадуть тягару до кайданів моїх Отже, вони кажуть щось, роблять щось так, щоб Павло страждав більше, але є й інші. Подивіться, 17-й вірш. Є інші хто діє не з себелюбності, а інші з любови. знаючи, каже він, знаючи, що я поставлений на оборону Євангелії. Бог послав мене для цієї мети. Захисту Євангелії Отже, тут два варіанти. Ті, хто робить це з правильних мотивів, та ті, хто робить це з неправильних мотивів. Який відгук Павла на це? Подивіться 18-й вірш. у цьому вірші він каже: але що ж, у всякому разі, чи облудно чи щиро? Месія проповідується. слово «облудно» означає здебільшого стояти попереду. Тобто вони це роблять, бо хочуть уваги. Отже, Павло каже, чи роблять вони це через те, що хочуть уваги, хочуть щось показати в своєму житті, чи роблять це з істини? Він каже, що важливо, важливо те, щоб проповідувати месію тим, я радію та й буду радіти ось Павло доносить до нас Він хоче, щоб проповідувалося ім'я Месії, навіть якщо це робиться індивідуумами з сумнівним характером, із сумнівними мотивами. Але Він цього не виправдовує. Він не каже, що ж добре, що вони так поводяться. Не це він каже. Він каже про той факт, що в цьому імені є сила, коли люди його чують. Він каже, я радію з цього, бо коли люди, і це дуже важлива біблійна істина, коли люди щирі і вони чують про Єшуа, вони чують про Спасителя, про Божого помазанця, месію, і вони починають розуміти, що Бог дав їм обітницю, Бог вірний у тому, щоб дати їм істину, відкривати їм біблійне об'явлення. Тому Павло й каже, я радію, але також я радітиму. Дев'ятнадцятий вірш. Бо знаю, що це буде мені. І слово тут на спасіння, але ми маємо бути дуже обережними. Тут не сказано про спасіння в тому розумінні, що Павло з цієї причини буде спасений. Вочевидь, він спасенний уже за роки перед, перед цим. Розумієте? слово спасіння і на євриці і грецькою передає ідею спасіння та перемоги. І ось у чому впевнений Павло. Хоча і уявіть, ця людина віри, людина присвячена Богові. Він каже: ви знаєте, з людського погляду у в'язниці я даремно витрачаю час. На мені ці ланцюги люди поводяться зі мною, як зі злочинцем за мою пресвяту Єшуа, за мою віру в Ісуса з Назарета. Я терплю всю цю протидію, але Павло каже: знаєте що? Я знаю, що в остаточному підсумку це послужить мені, і це він каже. Це послужить мені на перемогу. І він продовжує через вашу молитву, і допомогу духа Месії Єшуа. Не пропустіть момент, який він хоче тут відкрити. Так, він впевнений у перемозі, в спасінні, що Бог діятиме, що Бог має для нього щось ще. Але ось що він відкриває. Ця перемога, це спасіння, звільнення з в'язниці, здатність зробити ще більше для Божих цілей. Ви знаєте, що лежить в основі всього цього. Що він каже цій громаді в Филиппах? Ваші молитви. Ваші молитви принесуть різницю. Ось чому він так пристав до цієї громади. Він знав, вони були громадою молитви, і вони молилися про нього, щоб Божа воля проявилася, щоб Бог діяв у ситуації Павла. А що друге? Ще один важливий принцип. ми бачимо зв'язок між молитвами, громадами та чим? Що ж, дуже важливе слово і допомогу духа Месії Єшуа. Єшуа. Отже, коли ми молимося, що це приносить? Коли ми молимося, наша молитва вивільняє дух Єшуа в наше життя. В нашу ситуацію і Божий Дух, сподіваюся, ви знаєте, до чого я веду. Бо я кажу це часто один з я б сказав один з найголовніших аспектів присутності Святого Духа в тому, що там, де він присутній, там буде Божий лад. Що це означає? Божа воля проявиться. Отже, він каже через вашу молитву й допомогу Духа Месії Єшуа, відповідно до. Це й вірш. Відповідно до я люблю цей термін серйозне очікування. ось що це означає. Павло має основу, і він знає, що ця основа щось зробить, результат. І оскільки він стоїть на правильній основі, він має серйозне очікування. він вірить і має, який наступний термін. Він каже, що він має надію. Він має серйозне очікування та надію. він каже, що надію мою, що я ні в чому, що він каже, не буду посоромлений. Він каже, що ні в чому не буде посоромлений, але має серйозне очікування та надію. І він каже: ми всередині 20-го вірша, але цілою сміливістю, як завжди. Так і тепер. І ось його мета. Люди кажуть: мені потрібна мета в житті. Дозвольте мені дати вам правильну мету. Коли ви маєте цю мету, знаєте що? Коли ви щирі в цьому Бог діятиме, і він спрямовуватиме ваші шляхи. Якщо ж ви не маєте цієї мети в своєму житті, Бог мовчатиме. Він не діятиме і знаєте, що буде. Ви матимете духовне розчарування. Дуже багато людей, з якими я розмовляю, питають, ви помолитеся про мене? Я кажу, я помолюсь. Я приїжджаю на конференцію, люди підходять і просять, помоліться про мене. Я кажу: хочу поставити вам запитання. Якщо описати ваш нинішній духовний стан, що б ви сказали? І дуже часто люди відповідають на це запитання так: я розчарований. А знаєте чому? Бо для них це не мета життя, не для цього вони живуть, А для чого нам слід жити. Подивіться письмо 20-го вірша, Павло каже, цілою сміливістю можна перекласти як цілою впевненістю, як завжди, так і тепер Месія буде звеличений. Щоб він був звеличеним. Він великий. Ми не робимо його великим. Але ми шануємо його, звеличуємо його, віддаємо йому хвалу. Ми кажемо про його велич. Месія буде звеличений. Павло каже особисто про себе у тілі моїм. Так само має бути і в нашому тілі. Нам треба бачити, що робить Павло. Він каже у тілі моїм так само, й ви маєте бути здатні сказати, що ви хочете, щоб Божа велич з Месії було видне через те, що ви робите за допомогою свого тіла. 21-й вірш. Павло тут каже: і насправді є можливість що його засудять на смерть. Він це розуміє, але він має впевненість, що цього не станеться. Але якщо станеться, подивіться 21-й вірш. Він дає дві можливості. Він каже: чи то життям, чи то смертю. Життям або смертю різниці тут немає. Він каже: ось чого я хочу, щоб Месія був прославлений, щоб він був звеличений. Якщо продовжу жити, я це робитиму. А якщо помру, то сподіваюся, що й моя смерть звеличить Господа. 21 21-й вірш він тут каже: бо для мене життя то месія. він живий, і месія живе через нього. а смерть то надбання. Це саме слово можна перекласти як вигода, але я хочу, щоб ви мали інший погляд ніж більшість людей. Більшість людей, коли стикаються зі смертю, знаєте, яка їхня реакція? Вони плачуть, вони такі засмучені, вони перелякані, вони зламані, але не Павло. Павло каже: якщо залишуся жити, то побачу, як життя месія діє через моє життя, проявляється через те, що я роблю. Отже, життя для мене месія. А якщо помру, і він каже дуже особисто, він каже, що померти для нього вигідніше. Він каже, що це надбання для нього. Він не очікує смерті з судом. але він чекає на неї. Як на особисте надбання для себе. Чому так? Що ж, подивіться текст, він каже: бо для мене життя 21 й вірш. Бо для мене життя то месія, а смерть то надбання 22 22-й вірш. А коли життя в тілі, то для мене плід діла. Ось чому він живий у тілі. він каже. Щодо мого вибору, я не знаю, що вибирати. Тягнуть мене одне і друге, хоч я маю бажання померти та бути з месією. Він каже: і на цьому ми закінчимо сьогодні. Зауважте, що пише Павло. маю сказати, моя англійська не така вже й добра. Буває, розмовляю не чітко, не завжди кажу правильно з погляду граматики. Але ось що мені сказала дружина перед цим посланням: Що не можна казати більш краще. Можливо, я й казав так раніше, але це не є добра англійська. Але коли ми дивимося на цю фразу наприкінці 23-го вірша, померти та бути з месією, і тут три слово поло. Полу грецькою означає набагато. Малон, малон це більш. Отже, набагато більш. Так можна сказати, і останнє слово крейсон, краще. Отже, Павло каже набагато більш краще. Не надто добра англійська, але відмінна грецька. І про що він каже? Що це набагато більш краще. Що це? Бути з Месією, піти з цього світу. Павло не оплакує це. Він цього не боїться. Він каже, що це для нього особисте надбання. Ось де ми проведемо вічність. Ось із ким ми проведемо вічність. Отже, правильно зрозумівши Євангелію. Ви смерті не боятиметеся, а будете готові прийняти її, знаючи, що померти означає бути з Месією, а кращого за це нічого немає. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш веб-сайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя баруха. Це вчення є у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшува. Ісуса, у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїля!